Доброго дня, друзі! Чи вечора. З вами знову канадський Марк. І сьогодні я виїхав дуже-дуже далеко від Едмонтона в таку справжню дичину, де ходять ведмеді, де треба бути обережним, дуже багато різних звірів. І я сьогодні приїхав сюди спеціально шукати гриби. І надіюся, ми знайдемо хоч один гриб, може пару грибів. І для вас покажу, як ростуть гриби в Канаді і чи справді їх можна взагалі знайти тут в Канаді. Думаю, для вас це все дуже зараз цікаво і не пропустіть, додивіться до кінця, бо сьогодні дуже буде багато різних цікавих пригод. Може, навіть попадемо на ведмедя. Подивіться, що тут написано. Тут написано, що ми зараз є фактично на території вдома, де ведмеді живуть. Тобто це є дім ведмедів, і тут дуже небезпечно. Тут написано, що треба бути обережним, не лишати ніяку їжу і дивитися в всі сторони, щоб не попасти на ведмедів. Це справді буде дуже цікава сьогодні пригода. Їдемо далі і заїдемо в ліс і підемо шукати гриби. Подивіться, хочу вам показати, бачите, які тут смітники? Спеціально такі смітники, щоб ведмідь не міг їх відкрити. Просто ми зараз в дуже небезпечній зоні, де можуть бути різні ведмеді. Я вам зразу скажу, дивіться, що тут є. Тут показує, що тут є ведмеді, вовки, лисиці і ворони. Ну то таке, ворони ми не боїмося, хочу вам дещо показати. Бачите, скільки тут лавочок є? А знаєте, що це таке отут? Зараз підемо, подивимося, чи ми можемо сюди зайти. О, бачите, ми можемо сюди зайти в цю хатинку. І що це за хатинка? Це є фактично, як то кажуть, таке місце, що якщо ваша машина зламається, чи ви не зможете звідси вибрати, що ви могли тут переночувати і перебути. Тут можна, як то кажуть, на дрова палити, можна собі їсти готувати. Дуже-дуже цікаво. Бачите, як тут гарно все зроблено? Лавочки, ці от двері повністю розсувні, і сюди можна зайти, справді тут навіть переночувати. Тут навіть є туалети, бачите, тут є навіть туалети. Повністю все є зроблено спеціально для людей. Дуже справді цікаво. Зараз ми будемо йти, заходити в ліс, і треба бути справді дуже обережним. Я переживаю, щоб ніхто на нас не напав і ми не попали на ведмедя. Це саме головне, бо якщо ми попадемо на ведмедя, то в мене тільки є маленький ножик, а ножик цей мені зовсім може не допомогти. Подивіться, яка навколо мене гарна природа. Тут справді так приємно, тихо, спокійно, дуже добре на душі, відчуття таке. І саме головне, що можна приїхати сюди, і всі нерви зразу пропадають. І навіть не знаю, де вони пропали, їх вже нема в мене. Бо, уявляєте, просто приїхав прямо сюди, і це все дуже прекрасно. І ззаду мене просто величезний, гарний краєвид, і все навколо, як то кажуть, лісами повністю засаджене, і всюди ліси. Але справді сьогодні зі мною Топік. І Топік мене буде захищати, бо Топік буде йти спереду. І якщо він побачить якогось ведмедя, він мені вже сказав, він зразу мені скаже, бо у нього кращий нюх, ніж в мене, і ми швидко з Топіком течемо. Так що вся надія сьогодні на Топіка.
От я хотів туди піти, бачите, я хотів туди піти собі сюди зайти, але я не міг, тому що там повно води. І дивіться, яка тут вода, просто я навіть не замітив. Добре, що я далі не пішов, бо я би просто попав, як то кажуть, в цей болотняк і не знаю, що би зараз було, тому що тільки топік є, щоб мене витягувати. Дивіться тут, що тут є. Тут є компост. Тут всі люди, які мають своїх собак або коней, вони сюди приносять свій компост і скидають його. І потім якісь фермери чи ще хтось приїжджає і забирає цей компост для своїх городів. Подивіться, яка краса просто тут. Подивіться просто, яка тут дичина. І тут нема ні душі, ніколи майже люди тут не ходять. Подивіться на це гарне, як то кажуть, озеро. Бачите, скільки там качок плаває? Це просто щось феноменальне. Там от далі, я не знаю, чи вам буде видно. Вон, вон, вон там все в качках. Бачите, яка тут природа гарна? Я просто не міг з вами цим не поділитися просто. Я тут зараз прямо, як то кажуть, в лісі і вийшов так трошки з лісу. Бачите, яка тут, як тут густо в цьому ліску, це просто щось неймовірне. Добре, що ми вже змогли знайти трошки пару грибів. Справді, сьогодні не так багато, як завжди, бо тут виглядає, що досить сухо. У нас в Едмонтоні падав дощ ще в четвер. О, друзі, чуєте, який то звук? Я беру свій ножик, витягую. Мені здається, що там хтось є. Хто там такий? Hello? Йдемо подивимося, друзі, хто там хтось рухається, може то ведмідь, я хочу його знайти для вас. Я маю ножик, щоб... Ой, але тут важко зайти, я маю спеціально ножик. Давайте заберемо це звідси. Ой. Де він є? Він тікає від нас, той ведмідь. Швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко. Де він є? Де він? Друзі, ми зараз, я вам покажу ведмедя, ми знайдемо ведмедя. Петро?
Привіт, братан.
Що ти тут робиш?
Та й тут шукай гриби.
Ти що, з мене знущаєшся? Це ліс.
Їсть?
Це 100 кілометрів від Едмонтона. Я думав, що ведмідь, я хотів показати людям ведмедя. Ну ти мене налякав, мене серце аж тако б'ється.
Та ні, то тільки я, братан.
Здоров, братан, як справи в тебе?
Здоров.
Що в тебе сталося з пальцем?
Та мене ведмідь вкусив. Та, я ледве втік.
Серйозно? І що, ти відбився своєю сокирою?
Так, відбився.
Вау, ну ти даєш, ти справжній Рембо в лісі. А що ти робив тут в лісі в загальному? В такому, дивіться, де він є, ми просто в хащах лісових.
Та я тут ночував, слідкував за ведмедями і та гриби шукав.
І що, все ж таки ведмідь на тебе напав, та? Коли то було, вночі?
Та, знаю. Та десь вночі, може раненько.
А, з самого ранку? І було страшно, напевно.
Та. Та не дуже, я такий крутий хлоп.
Ха-ха, ну ти молодець. Якщо чесно, я тобі мушу поставити вподобайку. Поставте цьому чудаку вподобайку. Слухай, так як ми знов зустрілися тут в лісі, йдемо збирати разом гриби. І я дуже щасливий, що ти зі мною, бо тепер мені буде безпечніше. Ми двоє любого ведмедя візьмемо. Ти згіден зі мною?
Згіден.
Все, пішли.
Вон, бачите, дивіться, хто там живе. Там живе самий справжній бобер. І посередині цього маленького, можна сказати, ставка він собі тут живе, зробив собі свою таку хатку і далеко від всіх, щоб його ніхто, ніякий звір не міг з'їсти і напасти. І уявіть, як йому тут добре жити в цій всій красі, в цій всій природі, як тут гарно і спокійно. Послухайте просто цю тишину на одну секунду. Бачите, яка тут тишина, наскільки вона заспокоює зараз нерви, це просто, я вам не можу просто це все передати. Дивіться, який тут гарний такий міст через оцю, і там вона йде просто-просто далі. Дивіться, яка краса. Просто красиво, правда? Дивіться, що я знайшов. Знайшов я ніби якісь гливи. Зараз ми їх зріжемо і подивимося, чи вони хороші, чи не хороші. Але це вже хоч якийсь знак, хоч щось є, і може надіємося, що це наш початок збирання більше грибів і більше в загальному побачимо сьогодні різного типу виді грибів. Давайте це зріжемо спочатку. Дивіться, що я знайшов. Бачите, шерсть, ведмежа шерсть. Її тут повно. Я не знаю, що він тут робив, він, напевно, тут чухався. Але це справді показує вам, наскільки ми близько біля, як то кажуть, біля ведмедів і ведмедів всюди десь тут по лісах ходять. Подивіться, які тут ліси навколо нас. Саме справді цікаво, що бачите, ця галявина посередині, ви можете натрапити на ведмедя запросто тут. Дивіться, які тут густі ліси, повністю такі великі, великі, високі. Дивіться, що я знайшов. Какашки ведмедя. Бачите, скільки багато насіння в цих какашок? Це справжні какашки ведмедя. Їх тут справді багато. Ми тільки що чули. Ми справді тільки що чули, як ззаду там щось в лісі шелестіло, і це не був Петро. Це не був Рембо Петро, це був справді таке враження, якийсь ведмідь трошки далі. І ми зразу покинули цю місцевість і стараємося рухатися до парковки. Але то треба бути дуже обережним і краще не брати ніякі свої шанси. Дивіться, хто тут, що я бачу. Бачите? Сліди. Сліди ведмедіжі. Уявіть собі, які в нього лапи великі. Це просто щось неймовірне. Вон перед вами, бачите, ще один гриб ми знайшли, ще одну гливу. Що ви подивилися, дуже прекрасно, що хоч є трошки грибів, але поки що ще не так багато, як переважно. Ну, але ми ще не здаємося і будемо далі йти і пробувати шукати і знаходити більше, як то кажуть, грибів. Але треба рухатися звідси, щоб ніякий ведмідь на мене не напав. А вон, дивіться, бачите, скільки тут грибів? Вон один гриб тут, один тут, один тут. Правда, маленький, а тут ще трошки більшенький є. Бачите, це просто фактично посередині лісу, на цій галявині. Давайте їх всіх позрізаємо і подивимося на цих грибів зблизька.
Давай, Петрик, зрізай ці всі гриби і о, ти сокирою, ну то справжній Рембо, я тобі скажу, сокирою обрізати гриби. Ти ножиками маленькими не любиш бавитися, так як твій брат. Правда? <laughs> Але їх багато, гарні грибки такі. І то справді натуральні, і то прекрасно, що ми їх знайшли сьогодні з тобою. Вже трошки будемо мати, хоч трошки пів кулька, пів сітки якоїсь, правда?
Та, правда.
Як тобі подобаються ці гриби?
Подобається.
І що би ти сказав про них?
Та вони маленькі, але їх багато.
Це саме головне, правда?
Та.
І в нас буде вже на зупу сьогодні, правда?
Правда.
Подивіться, бачите, вже є маленька жменя глив. І трошки, як то кажуть, збираємо їх. Деякі з них хробачливі, то ми не будемо брати ті, що хробачливі, але в загальному непогано буде хоч на зубку або до картоплі, як то кажуть, не буде що зробити. Подивіться, як тут дерево впало, бачите? Вітер повністю це дерево, як то кажуть, зламав. І воно впало як так гарно, ніби зробило такий, ніби як міст для білочок і для маленьких, як то кажуть, жителів цього лісу. Але феноменально, справді, скільки різних тут тополів, бачите, які тут тополі є різні, і просто різні дерева, і такі високі-високі, бо справді ліс цей досить вже старий, і я навіть не можу сказати, яка висота цих дерев. Вона просто величезна, на камері навіть це все просто вам не передати. От зараз Рембо Петро пробує вилізти на саму верх цього дерева. Чи безпечно це, ви мене запитаєте? Я не думаю. Чи Петро переживає за безпеку? Я теж не думаю, правда? Що ти скажеш?
Ну та трохи переживаю.
А, ти переживаєш? Ну то хоч добре, ти маєш рацію, треба переживати. Але куди ти хочеш вилізти? Аж туди, в самий кінець, це досить ризиковано, чи куди?
Та, я зараз думаю, щось не треба їсти.
Ти думаєш, що ти не будеш лізти? Я думаю, що я підтримую твою, як то кажуть, думку. Так що злазь звідти і трошки поговоримо до наших глядачів, показуємо їм оцей краєвид гарненький. Знайшов я такі неправдиві опеньки, вони якісь засушені. Не знаю, що з ними сталося, видно, вони вже тут досить довго були чи що, але просто хотів вам показати, що, бачите, гриби є. Просто треба справді шукати, ходити і старатися ходити глибше і глибше в ці всі ліси. От подивіться самі для себе, бачите? Наскільки тут густо. От я зараз заходжу в ліс, так? Я вже далі фактично важко мені йти. Подивіться, як там треба просто пролазити між ці всі, як то кажуть, дерева. Але справді, як тут феноменально і як то прекрасно бути в лісі і в такій атмосфері, особливо коли ви живете і проводите свій час в великому місті. Подивіться на цей краєвид, на цю природу.
Як можна не любити природу? Як можна не поважати природу? Як ми, як люди, як в загальному в суспільстві, так нищимо природу, викопуємо всі ці, як то кажуть, зрізаємо ліси, знищуємо ліси. Всі ці тварини, вони живуть тут, це їхній весь дім, це все є їхній дім, розумієте це? І вони з нами з задоволенням ним, як то кажуть, діляться. А ми, як люди, ми це все нищимо і собі будуємо свої хати, свої, як то кажуть, місцини різні, щоб почуватися вдома. А куди їм іти? В них нема такої опції, як в нас, що ми можемо де-небудь, як то кажуть, вижити і щось таке робити. Але ніхто, як то кажуть, не хоче цінувати те, що природа надає стільки багато всього для людини, особливо для душевного стану. Коли ви в лісі, коли ви на природі, коли ви просто собі гуляєте, дихаєте свіжим повітрям, це все дуже добре для душевного стану. І тоді менший шанс бути в депресії, менший шанс на багато речей. Але, на жаль, багато людей дуже постійно сфокусовані, щоб заробити гроші, останні гроші, останні копійки. І таким чином не витрачають цей весь феноменальний час, який вони могли би витрачати на те, щоб просто побувати і поїхати на природу і просто зупинитися на секунду і відчути насправді, наскільки прекрасне життя. І так справді всі наші предки жили. Ми ніколи не починали з міст, ми ніколи не починали зі всієї великої інфраструктури, яка зараз є в світі. Але люди вже про це все починають забувати. Але ще вам хочу звернути на ще одну хатинку. Бачите, хатинка бобра, бобер собі там живе, і там просто не видно на камері, там навколо багато качок собі плаває навколо його хати. І справді, чим погано йому тут жити? В нього просто чудесне, прекрасне життя. І саме головне, що він ні за що не платить. Справді, завжди приємно зі своїм братом зустрічатися в різних місцях. І Канада така велика, Альберта така велика. Ми з тобою завжди один одного знаходимо чи в лісі, чи десь на парковці, чи десь в якомусь місті, так як ми з тобою побачилися на Альберті, правда, було цікаво. І це справді нас зближує разом двох. І сьогодні ми знайшли багато досить грибів, можна сказати, не багато, але знайшли, показали, що вони є. І саме головне, що просто деколи може їх не бути, просто із-за того, що тут сьогодні трошки засухо. Якщо би трошки більше би дощу тут випало, то би було все набагато краще. Але ми попробуємо, можливо, ще на другий тиждень поїхати на гриби, попробувати більше знайти різних грибів. І саме головне, я дуже люблю маслюки. Ти теж любиш маслюки чи ні?
Так, я їх теж люблю.
Ну, ми з братом любимо маслюки, тому ми завжди будемо старатися їздити і шукати гриби, бо ми їх просто обожнюємо. Саме головне, що вони натуральні. Натуральні гриби – це саме краще, які ви самі знайдете і самі собі приготуєте з картоплею чи з якимось салатом, правда?
Правда.
Дивіться, яка жаба тут. Бачите, де вона поділася? А во-во, де вона? Во-во, во вона, дивіться. Дивіться, яка жаба. Ну попробуй зловити, Петро, його. Подивись, ти його зловив. Він дуже швидкий. О, нічого собі! Оце Рембо рука, я тобі чесно кажу. О, він втік. Дивіться, він дивиться, він думає, хто його пробує зловити. Хто він такий, дивіться. О, цікаво. Якраз ми тільки що з братом говорили вам про маслюка і знайшли ми маслюка. Подивіться на цього красення. Звичайно, він міг би бути ще гарнішим, але це краще, ніж нічого. І тому справді добре, що ми сьогодні його знайшли. І хоч одного або хоч пару, там справді ще є більше. Ми зараз підемо в ліс і попробуємо ще більше їх пошукати. А тут дивіться, які тут мухомори ростуть. Дивіться, які тут мухомори. Один мухомор, другий, третій і четвертий. То ніби як сім'я, бачите? Це є тато, а тут є, як то кажуть, мама і діти. Дивіться, що я знайшов. Я знайшов ліщину, бачите? В цьому лісі дуже багато ліщини. І справді це дуже прекрасно, тому що на цьому дереві теж є, бачите, але вона деяка вже не дуже хороша. О, дивіться, ще одна горі є повністю. І справді це дуже смачні горіхи, і саме цікаве, що вони безплатні. І бачите, який тут гарний ліс, яка тут атмосфера гарна, і це все можна багато різного собі тут знайти. І деколи тут можна малину так само собі нарвати. Тобто ситуація тут з тим всім дуже-дуже прекрасна і багато можна натуральних продуктів <laughs> звідси привезти. Справді, я не рекомендую вам ходити в ліс самому, особливо там, де є таблички, де ведмеді ходять, тому що треба завжди бути обережним і не треба надіятися на те, що вам завжди повезе. Бо може один день не повезти, а може 10 разів повезти. Тому завжди беріть з собою якийсь спрей проти ведмедів, газовий балончик, що-небудь, що ви можете придбати, щоб почуватися трошки більш безпечним. Я знаю, що більшості разів цього не потрібно, але всяке може бути, і тому завжди краще, якщо ви будете мати за чим, як то кажуть, що взяти в вашому портфелі, і справді це буде набагато для вас безпечніше. Я сьогодні, як ви зрозуміли вже, тут є своїм братом, і тому це набагато безпечніше, коли більше людей, більше, як то кажуть, різного шуму ми робимо разом, і ми собі гуляємо. І це дуже добре виїжджати з міста, повірте мені, якщо ви тут приїжджаєте сюди, і трошки пробувати досліджувати всю цю природу, всю цю красу, тому що Канада, Альберта взагалом дуже гарна країна, і тут справді є на що подивитися, і особливо побувати в цих всіх густих лісах, де нема ні душі, як ви це вже зрозуміли. Ми тут самі тільки з природою. І це справді якось так в голові аж не вкладається трошки деколи, але коли ви тут є в цій атмосфері, то це справді дуже приємно на душі. Дивіться, який мухомор великий. Це просто щось феноменальне, як на картинці. А біля нього зразу маслюк маленький замаскувався. Ми зараз маслюка беремо, а мухомора ми не будемо чіпати. Хай собі росте. Я знаю, що ми в Україні завжди їх збиваємо, але хай він собі росте, бо він просто дуже гарний і великий. Це просто щось феноменальне. Прямо посередині, як то кажуть, цієї стежки біля лісу. Давайте подивимося, чи тут щось є попід ліс. Якісь гриби разом. Ви дивіться, теж кажіть мені в коментарях зараз, якщо побачите. Хоп! Зловив ще один гриб. Дивіться, який великий. Я точно не впевнений, що це за гриб, я його брати не буду. Але тут є гриби, друзі мої. І ми зараз будемо ще йти трошки в сторону лісу і подивимося, може ми знайдемо і більше їх. Хочу з вами поділитися таким цікавим фактом. Ви розумієте, що в Онтаріо фактично живе десь біля 35 до 40% населення цілої Канади. І також, якщо брати Британську Колумбію і Альберту, то так само разом тут десь живе до 40%. Тобто разом добрих 75 до 80% населення сфокусовано на цих трьох провінціях. А Канада є друга в світі по величині країна. Ви собі просто уявіть, наскільки тут є місця і наскільки тут люди, як то кажуть, розкинуті, особливо в таких менш населених провінціях. І особливо, справді, якщо ви в лісі, то ви справді в лісі самі. Не так, як в нас в Україні, що можете з одного боку хтось бути самий, а з іншого боку десь будуть там люди появляться. Все рівно є в Україні теж, звичайно, такі місця, де нема людей. Але я просто вам кажу так, як є, ви просто в це вдумайтесь, бо багато з вас мене завжди це запитує, де є люди, чому нема так багато людей. Ви мусите це просто самі собі зрозуміти для себе. 36 мільйонів населення в цілій Канаді і 80% населення, як я вже говорив, сфокусоване на трьох провінціях. Тому і нема людей. Тому Канада настільки є багата на різні ресурси і особливо на природу.
Дивіться, друзі, бачите, яка тут поганка є? Теж така гарного кольору, але її ми не будемо брати. Йдемо подивимося, бо тут ще я знайшов якісь гриби. Тако я завжди ходжу по підбік цієї стежки і завжди щось знаходиться. О, бачите, дивіться, які гливи гарні, бачите? Вони досить свіженькі, ми зараз їх позрізаємо. Там вже одна якась недобра. Ми зараз її позрізаємо. І тут ще один є гриб, дивіться. Ще один ховається. Давайте все це зріжемо і подивимося зблизька на них, чи вони добрі, чи можемо їх брати. О, дивіться, бачите, ще тут є гриби. І тут зараз йдемо в ліс, я вам ще покажу. Бачите, ми через густий-густий ліс йдемо. Вон там от гливка ховається, бачите? Ще одна. Справді вже починається трошки більше грибів. Але повірте, друзі, це ще навіть не є так багато, як повинно бути. Деколи можна попасти на такі галявині, ви самі знаєте, про що я говорю. Але сьогодні хоч щось є, і це справді дуже прекрасно. Дивіться, які гарні гливи. Тут просто свіженькі, прекрасні, лісові, і це саме головне. Вон ще більше мухоморів. Бачите, які великі мухомори? То страшне. Ми їх брати не будемо, ми їх тут лишаємо, хай собі ростуть, роблять, що хочуть, але просто дуже багато різних таких різних великих грибів можна натрапити, коли ви ходите по лісі. Дивіться, бачите, ведмідь зламав, як то кажуть, це дерево. І чому він його зламав? Тому що тут багато різних личинок, і це мурашник був тут, бачите? Як то цікаво, скільки тут мурах, і вони лазять і свої личинки зараз пробують врятувати і переховувати. Вони, напевно, вже готувалися на зиму, але прийшов такий ведмедик і вирішив це все їм зіпсути. Він справді зробив багато тут їм клопотів, але що ми можемо зробити? Ми, на жаль, їх не спасемо, але вони собі дадуть раду. Бачите, вони зразу всіх малих личинки переховують моментально і шукають собі нову хату, щоб почати, як то кажуть, своє життя знову. Але справді в них тепер нема дуже багато часу, тому що зима вже, як то кажуть, за порогом фактично. Дивіться, хто там є, бачите? Самий справжній дятел. Він, напевно, навіть не знає, що ми його знімаємо зараз. Він ховається ззаду дерева. О, цікаво дуже. Оце сама справжня природа дика, де ви такого в Едмонтоні не знайдете. Друзі, дивіться. Дивіться, хто тут є. Я близько до них не буду підходити, бо я, звичайно, за сіткою, але ця сітка не зупинить таких великих, могутніх бізонів. Справді, бізонів не можна дуже так знімати в національних парках, тому що це не є національний парк. Бачите, вони просто за сіткою, я на дворі. Бачите, скільки їх багато з малими, і вони справді можуть бути дуже агресивними. І вони не дуже їм подобається моя присутність тут, але я не можу це не зазняти.
Для вас просто цю прекрасну картинку. Бачите, як вони на мене дивляться? І вони можуть запросто побігти на мене зараз і напасти, але я не хочу дуже ризикувати. Бачите, там той вже ховається. Вони не дуже такі, як то кажуть, агресивні, але якщо б я підійшов ще ближче, я думаю, що вони можуть підійти до сітки навіть на мене так побігти. Я не хочу їх нервувати і їх стресувати, бо, бачите, їм то не дуже подобається. Але справді це дуже кадр, таких кадрів справді дуже важко зазняти і отримати, щоб так близько стояти біля такої тварини, фактично, яка має таку велику історію, і які ще корінні населення, скільки використовували цю тварину для одягу, для своїх зброї і так само для їжі, саме головне. Вони за ними так колись корінне населення постійно полювало. І зараз їм тут добре жити, їх ніхто тут не турбує, на них не можна полювати, і вони собі живуть просто, як то кажуть, на всій природі. Подивіться просто, наскільки це все гарно. Це просто щось феноменальне. Скільки їх тут багато, давайте зближимо ще трошки ближче. От дивіться, який цей кабан великий. Це просто щось неймовірне. Я дуже радий, що я зміг цю зйомку вам зазняти. Так як я в лісі, хотів ще додати дуже таку цікаву інформацію, тому що багато з вас питали, чи є кліщі в лісах в Канаді, особливо де я зараз стою. Так, їх є тут досить багато, і справді кліщі це є досить така проблема, як і всюди фактично. Але що я можу порадити? Якщо ви будете ходити по таких більших, як то кажуть, галявинах і тільки попід ліс шукати собі гриби, то вам варто дуже за це не боятися, бо я знаю, що багато людей за це переживають і бояться. Але так, якщо ви будете ходити от по таких різних хащах, між різні, як то кажуть, листя вас будуть зачіпати, от тоді ви справді маєте переживати, що ви можете попасти на кліща. І так само, якщо у вас є якийсь пес, чи у вас є якийсь домашній улюбленець, який з вами буде ходити, то в нього ще більший шанс, як то кажуть, підчепити цю заразу. Але думав, вам це скажу коротко, ясно, що ви це зрозуміли, що тут є вони, але це не така катастрофа, як ви думаєте, що вам не треба, як то кажуть, ходити по лісу і боятися цього. Просто треба про це дуже так не задумуватися, але бути обережним, вдягатися на довгий рукав футболки, штани і старатися закривати якомога більше тіла, якщо ви ходите дійсно по густому лісі. Друзі, прийшов час закінчувати це прекрасне відео. Чого я його називаю прекрасним? Тому що воно справді було прекрасне із-за того, що я побував в лісі, побував на свіжому повітрі і ще й знайшов трошки грибів і показав вам деякі, як то кажуть, сліди ведмедя, какашки ведмедя, і поговорив про, і показав, і ми знайшли цікаві гриби. І справді ми знайшли сьогодні не дуже багато грибів, але нормально хватить, повірте мені, на сім'ю на один раз, щоб зробити собі якусь грибну підливку до картоплі, як то кажуть, пюре. І надіюся, вам це відео сподобалося, тому що я роблю відео на всі теми. Якщо ви подивитесь на моєму каналі, у мене фактично є відео на всі-всі теми, і буде ще більше відео різних, і буде повно відео і про рибалки, і про гриби, і про інформативні відео так само. Так що підписуйтесь, ставте мені вподобайку за те, що я сьогодні тут був і фактично ризикував трошки своїм життям. І, як то кажуть, до наступних з вами відео, друзі мої.